І всім хай, мальфики, з Маяні. Сьогодні я буду грати гру під назвою "Ліфт веселощів". Я граю цю гру вперше, не знаю, як тут грати, що робити, тому я ніяких спойлерів не знаю і не маю. І зразу кажу, що в мене появився мікрофон. Хто не знає, хто не дивився оце відео з Дорсу, я там майже дійшла до кінця, до сотої, але, блін, Раш мене зламав, так скажем. Тут у нас в кімнатках отакі от лиця. У мене нічого немає в рюкзаку. Що тут? О, тут якийсь є король. Іу. Іу. Подивіться на нього. Видно, що брати. Дебіла. Два дебіла. Хто здох? А, ой. Що ти тут розлігся? <laughs> О, <gasps> його тіло пропадає. Ой, привіт. Здоров. Hello. Привіт. Will delete a random player for badge? Ти би видалив рандомного хлопця, ну, людину для бейджа? No, let's see. Ні, давай подивимося. Very soon you will be see button every time pressing the water rise, but I click on it, it last before player deletes with. Я нічого не поняла. Дайте наше. Угу. Нам не дадуть бейдж. Я думаю, то всім дадуть. Плюс монета. О, що, у мене 158 монет? Я не знала. Real. Походу, я раніше грала в цю гру, але я реально не пам'ятаю. О, привіт! Ти хто? Якесь лице в нього странне трохи. Чел, з тобою все нормально? Ладно. Ой. Ой. Давайте її. Мені цікаво. 14. А чо її? І чого вона лежить? А, о, привіт. А може, там було кого врятувати? Чи кого бити, я не пам'ятаю. Я неуважна. О, ой, привіт. Привіт. Ти хто? Таучі. Привіт.
Так, перепрошую. У нас щось тут є. Ой, ідем. Цікаво, що видадуть. Ну-ка, кола. А, мені зато бейдж мають дати. Блін, та я грала всю гру, і не пам'ятаю коли. Я пити її можу. Давайте покладемо в інвентар. Мої ціль на сьогодні набрати багато речей за моє все відео. Привіт, папа. О, тут якийсь нуб. Іу. Магазин. Теги. Нуб Про. Мені треба 50, а я тільки 20. Game Pass. Info. Корі. Ладно. Опана. Ой, тут дуже багато. Я просто поперед піду. Ой! Ой! Блін, прикольно. А ми реально їдемо. Хоча там заділити, чи мені здається. А, тут просто доріжка рухається. Але якщо так подивитися, таке все, що ми насправді їдемо. Ладно, я в ліфт. Або сюди. О, money, money. Ой. Що ви нам скажете? Таучі і нуб. О, тут якась дівчинка зайшла. Як її звати? I don't know really. But hair, skin is cool and beautiful. Та вона перша бере ці монети, йой. Ай. Нічого цікавого. Плюс монету. Ой. Трохи. <laughs> Трохи планшет. Ой, боже, який планшет. Мікрофон порухався. Я не думаю, що ми тут будемо довго. Тому що, типу, я не хочу засирати свою пам'ять. І так то не скучно. Ласка, впустіть. Пустіть. Ой. Hello. А, ой. Bro, stop pushing me to you better know what's. Що це за фігня?
Привіт. Хорошо. Ой, блін. Привіт. Ти китаєць? Ну ладно. О, Майнкрафт! Ой. Я злякалась. Ой. Ай. Ми все набрали. А, да. Тут нічого більше не можна. Ну ладно. А то в мене 213 минут, я не знаю на що. Я когось бачила. О, привіт. Окей, папа. Ой, я вже так набрала 255 минут, 50, 45 і буде 300. Де його рука? Чому він був без руки? Він був з рукою. Не пам'ятаю. Це не справжній, це справжній. Я тільки що запам'ятала, бо він робить ці емоції. А тут можна емоції? А, да. Прикинь. О! Ой. Пік-пік-пік. Ах ти ж Пупкін. Ах ви ж. Це що, російський? Ах ти ж, та я тебе вб'ю. І добре, що ти своїх вбив. Добре, що ти своїх вбив. Я тебе заб'ю. Я тебе заб'ю. О, я лиса. <laughs> І в мене рука висить. А, тепер тут. Матір. В смысле? Я ж сховалась. О, я тепер нормально. У мене, до речі, рукави забрала того разу. Ну, добре, let's go. Ну, блін, надіюсь, там Пупкіна нема. Пупкін, ти тут? Пупкіна забрали! Ура! А ще клона у цього. Ні, іншого, чи цього, чи піля. Ну, коротше. Noob noob. You're all noobs, but I'm pro. Ой.
Я злякалась, ёлки-палки. А, який красавчик. О, привіт. Hello. Would you be my... Ніхто. Ой, як він тут заліз. Як він тут заліз, мені цікаво. О, а на чел. В смысле чел? Ти мене тримати будеш чи ні? Короче, пофіг. Уї. Я не знаю, що ви це чули. Хтось пьорнув. У. Ай, блін. Ща. Та блін. Блін, та я дійшла! Ну, блін. А. І що? Чекаємо секунди. А де чел? Челік. Чи бупєлік, блін. Це він робить. Пропустим. Ой. Що з тобою? Ти клоун, ладно. Ай, блін. Тут вода, коротше, буде підніматися. Я не бачу ніфіга. А. Ой, сюди. І, будь ласка, дайте мені щось, дайте мені щось. О, ура, я перша! А, мені дала бейдж. Файно. Де моє коло? Я ж померла. Блін. А. Ще два рази. Давайте закриваємо. Ні! Я не здохла. Файно. Я, що я? Оло, как играть? Как играть? Офигео. Я тоже хочу таке лице. А я не пам'ятаю, чи в мене воно є.
Take a piece of memory. Не понял. Що, блін? Поки ніхто не йде. Й. Ха! Я не буду це проходити. А, тут 30 секунд. О, він тепер нормальний. Що з ним твориться? Я не розумію. Во, що тут стоїть. Китаєць. Я буду по-китайськи. Слава Україні.
荣耀属于乌克兰。
Ага, дякую. Мамма мія! Добрий день, ви хто? Алло. О, я літаю! О, я хочу залізти туди, я хочу туди залізти, я хочу туди залізти. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Поки вони є, поки вони є, поки вони є. А вони будуть. Ой, блін, тут один лишився. Корова! Ой, ні, це погана корова. Напевно. Що так віриться? Воно ж так повільно закривається, типу. Що ти танцюєш? Ой, та хто пихає? Не понял. Ой-ой, все. Що така музичка? Привіт, Рок! Що ти скажеш? Що ви з ним зробили? Ну, нормальний парень. Що ти скажеш? Що ти скажеш? Скажи щось, скажи щось, скажи. Пам'ятаю, я грала в якийсь ліфт там, де люди могли говорити. О, дивіться, що. Файно. Хе, футболка прикольна. Наскільки я. It's about drive, it's about power. Шарики. Шарик! У, я літаю! Я літаю, можна я туди залізу? Можна я туди залізу? Можна я туди залізу? А, можна я туди залізу? Можна я туди залізу? Не понял. Ах ти ж. Хотів мене зробити клоункою, та? О!
Ой. Короче, я літати буду. <laughs> Я жива. Що? Гелікоптер. Ну що, я застряла. Ой, а ні. Летимо на шарики. Блін, прикольно. Ладно, думаю, на цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалось тобі це відео, обов'язково, будь ласка, поставте. <gasps> Де шарик? Будь ласка, будь ласка, поставте подобайку, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої веселі відео. Ну а всім зустрічі, всім па-па.